Вітаю, четвер, 11 січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Нова версія. Законопроект про мобілізацію повертають на доопрацювання. Крига з кресла. Білий дім підтримав конфіскацію активів РФ на користь України. Сигнал загрози. Майже 10 мільярдів гривень втратила економіка Києва через повітряні тривоги. Пройшов законопроект про мобілізацію повертають на доопрацювання в Кабмін. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Арахамія за результатами закритої наради з військовим командуванням і погоджувальної ради. На зустріч запросили головнокомандувача Залужного, начальника Генерального штабу Шапталу та міністра оборони Умєрова. За словами Арахамії, дискусій було чимало. Депутати отримали запит, але підтримати всі норми урядового документу не готові. Кабміну доведеться написати нову версію з урахуванням усіх зауважень. Естонія закликала дозволити Україні завдавати ударів по Росії західною зброєю. Таку заяву зробив президент Алар Каріс під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським у Талліні. Він також наголосив, що західні демократії мають бути зацікавлені в перемозі Києва і пообіцяв, що Естонія надасть Україні допомогу на 1,2 мільярди євро. Своєю чергою під час виступу голова Української держави зазначив: ми нікуди тікати не будемо, дайте нам більше снарядів і ми підемо вперед. Якщо зробимо навпаки, загинуть наші діти. Білий квиток за $1000 продавали охочим виїхати з країни. Ділків викрили правоохоронці. Продавали фальшиві документи через інтернет. Готовий квиток надсилали поштою. Минулого року такою схемою скористалося близько 30 осіб. Наразі і продавцям, і їхнім клієнтам загрожує кримінальна відповідальність. Агентка Кремля щодня їздила по 100 кілометрів, щоб здавати позиції ЗСУ біля Авдіївки та Мар'їнки. Для збору розвідданих жінка на маршрутках об'їжджала населені пункти в районах Курахово, Мирнограда, Селідового, Новогродівки та Михайлівки. За даними СБУ, 33-річна місцева була завербована РФ у жовтні 23-го року. За виконання завдань вона отримувала гроші від ФСБ на банківську картку. Зловмисниці загрожує довічне ув'язнення. Будівництво оборонних ліній на півночі України показав командувач об'єднаними силами ЗСУ Сергій Наєв. На кадрах видно траншеї, зуби дракона та колючий дріт. Роботи ведуться як будівельною технікою, так і шанцевим інструментом. Ці позиції, каже Наєв, розробляються за типовою схемою. Коригування вносять тільки особливості місцевості. Кожна траншея зміцнюється геотекстилем, обладнуються бетонні захисні споруди, бліндажі, а також вогневі позиції. Перед опорним пунктом утворюється система інженерних загороджень, як невибухових, так і навпаки.
Майже 10 мільярдів гривень втратила економіка Києва через повітряні тривоги. За даними ресурсу Weekly Chart, з 24 лютого 2022 року і досі сигнал в столиці звучав сукупно 1115 годин. Через це місто втратило загалом 346,5 мільйонів доларів. Про фінансові втрати від тривог по всій Україні залишається лише здогадуватися. Білий дім підтримав законопроект про конфіскацію 300 мільярдів доларів заморожених активів Росії на користь України. За даними Bloomberg, адміністрація Байдена хоче погодити цей крок із союзниками G7, особливо в Європі, де зберігається дві третини суми. За словами чиновника Білого дому, це один із інструментів, які розглядає США для того, щоб змусити Росію заплатити за збитки, завдані війною. За оцінками Світового банку, відновлення України може коштувати близько 411 мільярдів доларів. Наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!